Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Сьогодні вирішив з вами поділитися суботнім днем, щоб ви знали, чим я займався. Можливо, комусь буде цікаво, тож робіть собі щось смачненьке, каву, чай і гайда до перегляду. В нас, як бачите, падає сніжок, він то більш такий щільніший, такий лахматий, пухкий, то такий дрібненький. Досить багацько його вже не падало. Ось там на даху, як бачите, альтанки. Ну, величезний слой, мабуть, сантиметрів 30 назбирався. Я вам буду вставляти трішки відео, оскільки я не мав часу спеціально щось таке знімати, а більш, так знаєте, шматочками, щоб з вами поділитися суботнім днем.
У нас на вулиці далі сніжок падає. Я трішки почистив сніг, тому що його дуже багато. Дивіться, скільки снігу. Можливості більш похиліший дах не вийшло зробити через те, що там прив'язка йшла до сусіднього. Але своєю справою він справляється. Не провалюється, конструкція тримається, це вже добре. Розгорнув трішки ялиночки, щоб вони мали хоч кисень, тому що зверху така кірочка зробилась. І падуб. Тому що воно було підтопилось, і такі, знаєте, зверху це, а знизу така як шкарлупка від яйця зробилась. Йду далі займатися розсадою.
Дуже все красиво виглядає, засніжено, багато снігу. Також сьогодні я розсадив, дивіться, яку красу, я розсадив лавровий лист. Він в мене був в таких багато-багато штучок разом, щільно зростали. Я вирішив все ж таки розсадити, бо бачу, що йому місця мало. В нього досить гарно корінь розростається. І, до речі, у цього великого навіть знизу вже пускалася ще одна пагінець ще один. Вирішив розсадити, дивіться, скільки в мене її є багато. А також хотів з вами поділитися лоточками, які я придбав на промі. Дуже класні, еластичні, великі і зручні. І дивіться, класно оці горщики влазяться в них. І рослинки мають куди розвиватися. Зараз перемістимось в інше місце, я вам більш детальніше про них розповім. Так, ще потішусь, я сьогодні мив вікно. І сьогодні приймав душ тьощин язик. Дивіться, як гарно виглядає, дуже-дуже чистенько, гарненько, він аж, знаєте, ожив, тому що дуже багато пилюки, внизу тут батарея, я її теж, до речі, мив, промивав водою.
Багато пилу вийшло, і він аж аж сяє. Ми переміщаємося на балкон і з вами поділюся якраз лоточками, які я придбав. Придбав я ось такі лоточки. Еластичні, до речі, досить такі, знаєте, не такі, що хрупкі. І я їх придбав на промі трішки дешевше, ніж 20 гривень. Якщо брати 40 штук, то вони виходять 18,75, ну 19 гривень. І крім того, безкоштовна доставка, що немаловажно. Мені вони дуже підходять. Якраз на стелаж виходить дві штучки, що дуже-дуже зручно. В мене були ось такі, колись купував, але дивіться, наскільки вони неякісні. Тут в мене їх є дві штучки, але вони дуже швидко ламаються, тріскають, розлазяться. Їм вже, правда, 2 роки чи 3, то вони вже взагалі нікудишні. А навіть в перший рік, я коли брав, вони десь мені вже тріснули. Тому це буде або викидати, або дам мамі, можливо, їй десь пригодиться. Сьогодні також я пересаджував примулки, трішки з ними побавився, вони дуже-дуже багато люблять води. Я навіть не очікував, що ось ці красуні просто водопийки. Дуже багато води споживають. Я їх пересадив ось такі, от бачите, літрові горщики. Це горщик 1 літра, має гарний низ такий вищий.
Їх пересадив в літрові горщики, тому що в маленьких їм дуже мало місця. Я вам ставлю відео, побачите, що корінці просто не мали вже куди розвиватися. І також дві штучки я розділив. Ось одна і ось тут друга. Не хотілося вони всі розділятися, тому що, бачите, дуже-дуже щільно зростають. Пізніше, як вони підростуть, ще десь через місяць, можливо півтора, я їх пересаджу в ширші горщики, щоб вони більш в ширину розходились, і тоді, можливо, вийде поділити їх. Так, перемістилися ми ще на одну локацію. Ось такий в мене вийшов стелаж. Це, до речі, мій старий дерев'яний стелаж. Їх в мене дві штучки. Один трішки підрізаний, перероблений, а ось цей такий великий вийшов. Поличок на ньому стільки не було, це полички з двох стелажів. Тому, бачите, якраз на кожному місці є поличка, і вони такі щільні-щільні, дуже багато поличок вийшло. Ось так само, бачите, чудово підійшли мені ось ці лоточки. Я поставив лоточок в лоточок через те, що цей м'якший лоточок, цей більш жорсткіший і набагато краще тримає. Вже наклав ґрунт я в лоточок, що був. Це той хороший ґрунт, який я купував в плантполі. Він вже готовий, то торф спеціальний для рослин. І буду в них висаджувати, мабуть, завтра. Пішов кицюлько трошки, каже, як це мене не знімають сьогодні. І буду висаджувати я ехінацею, білу та таку в мене є зелена з рожевим, або навпаки рожева з зеленим. Тож буду її вирощувати. Позаду в мене дзеркало старе я поставив, щоб більше світло відбивалось. Вчепив я лампи. Ці лампи я брав у Епіцентрі. Ось зараз вам покажу. Ось, бачите, такі лампи. Це старі мої лампи, 3 штучки, а вже 6 штучок вже нових ламп. Так, сфокусується чи ні? Сфокусується. Я вам ставлю відео, два види в мене ламп. Ці Т8 це старі, вони такі ширші і більша така відстань між діодами. А ось ці нові, що тут зверху, вони вже йдуть тонші, і в них світлодіоди йдуть щільніше, так ближче один до одного. Ось, також в мене є два килимочки з підігрівом. Замовляв на Аліекспресі, пізніше їх буду монтувати.
І буду вирощувати рослинки. Собі зробив, бачите, тако все на кнопці. І підсвітка в мене є. Підсвітку, як починають сходити насінинки, я залишаю на добу-дві, тому що це дуже важливо, щоб вони не витягувались, а мали гарний спектр, щоб зростати. Вони тоді набагато краща розсада. Ну, і єдине, якщо вимикають світло, то приходиться вмикати або EcoFlow, або, наприклад, в мене є ще такі окремі від USB, від павербанка працюють підсвітка така теж з AliExpress. У мене є ось така шторка з душу, звичайна стара. Я накриваю цей стелаж повністю, щоб, відповідно, там було і тепліше, і світло мені не світило по всій кімнаті. Пізніше я вже цей стелаж розбираю через одну поличку і ставлю на вікно, де зараз в мене лавровий лист зростає. А лавровий лист, оскільки я його пересаджував, поки що потримаю на вікні у квартирі, де тепло, а пізніше піде на балкон. Там в мене 15-16 градусів і має бути йому там комфортніше. Ось цей лавровий лист, коли вже трохи вкоріниться, краще розростеться корінець, піде на балкон, щоб тут теж йому не було загаряче і він дуже сильно не розростався, там прохолодніше. Ось стільки всякого я зробив. Надіюся, вам було цікаво, трішки розвіялись. Усім гарного вечора, спокійного і гарних вихідних. Па-па!